Ірина мені допоможе на підсаки взяти цього тузика. О, дивіться, як відпрацьовує бейтранер, катушка, флагман Cast Masters. Ага, бойкий, бойкий. Ну, мені кажется, десь кіло з чим-то. Так. Зараз, зараз, зараз хай. О, воздух хапане. Есть. Ну, Ира, давай пятюню. Ну, сколько? Кило 200, кило 300, да?
Молодий гарячий.
Флет. О, чудово. Так, клас. Да, Іра? О. Дивіться, друзі. О! Ось такий. Кво, кво. Так, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал Артур Карпіо.
Підливається.
Бомба.